Доброго ранку, мої любі малята! Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповідала вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя. Малята, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Яка наша Україна?» Яка наша Україна? Так, щедра. Яка наша Україна? Родинна. Яка ще наша Україна? Працьовита, квітуча, мелодійна, чарівна, хлібна, вільна. Ви, малята, були молодці. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.